Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми з вами досліджуємо задачі. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Будь ласка, сядьте рівненько, приготуйтеся до уроку. Ми починаємо. Давай з тобою разом порахуємо. вісімдесят один відняти один буде вісімдесят. сімдесят сім відняти сім буде сімдесят. тридцять вісім відняти вісім буде тридцять, мої розумнички. сорок п'ять відняти п'ять буде сорок. п'ятдесят шість відняти шість буде п'ятдесят. двадцять дев'ять мінус дев'ять – двадцять. Молодці. Наступне. шістдесят п'ять відняти шістдесят. п'ять. тридцять три мінус тридцять. три. дванадцять відняти десять. Буде дорівнювати два. вісімдесят чотири відняти вісімдесят. Ми отримаємо чотири. дев'яносто сім відняти дев'яносто. Ми отримаємо сім. А двадцять два відняти двадцять буде два. Молодці! Ви впоралися. Будь ласка, розгортай швиденько свій зошиток та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число тридцять чотири. Один рядочок. Тепер запишемо математичний диктант. Запиши, будь ласка, з нового рядочку ем де і пиши тільки відповіді. Сума чисел двадцять два та п'ятдесят. Сума чисел двадцять два та п'ятдесят. Різниця чисел шістдесят сім та тридцять. Різниця чисел шістдесят сім та тридцять. сімдесят збільшити на двадцять два. сімдесят збільшити на двадцять два.
шістдесят чотири зменшити на сорок. шістдесят чотири зменшити на сорок. Число, яке на вісімдесят вісім більше, ніж десять. Число, яке на вісімдесят вісім більше, ніж десять. І останнє число, яке на сорок менше, ніж дев'яносто. На сорок менше, ніж дев'яносто. Давай перевіряти. Сума чисел двадцять два та п'ятдесят буде сімдесят два. Різниця чисел шістдесят сім та тридцять буде скільки? Мої розумнички, тридцять сім. сімдесят збільшити на двадцять два. Буде, правильно, дев'яносто два. Далі шістдесят чотири зменшити на сорок. Так, буде двадцять чотири. Число, яке на вісімдесят вісім більше, ніж десять, це, звичайно, дев'яносто вісім. Число, яке на сорок менше, ніж дев'яносто, це число п'ятдесят. Молодці, ви впоралися. Дізнайтеся результати виконання ланцюжка дій. сорок п'ять відняти три буде сорок два. сорок два додати тридцять – сімдесят два. сімдесят два відняти п'ятдесят – двадцять два. двадцять два додати сім – двадцять дев'ять. двадцять дев'ять відняти десять – дев'ятнадцять. дев'ятнадцять додати вісімдесят – дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять додати один дорівнюватиме сто. Молодці, ви впоралися. За короткими записами усно склади задачі про дітей, які гралися на майданчику. Розв'яжи отримані задачі. Поглянь, будь ласка. На майданчику гралося шестеро дітей. До них прийшло ще троє. Скільки діток стало на майданчику? Як розв'язати цю задачу? Правильно, треба до діток, що були, додати тих діток, що до них прийшли. шість додати три дорівнює дев'ять діток. Відповідь: стало дев'ятеро дітей. Друга коротка умова. Була невідома кількість дітей. Прийшло троє, стало скільки? Правильно, дев'ять. Складаємо умову. На майданчику гралися діти. До них прийшли ще троє друзів. І діток стало дев'ять. Скільки діток було спочатку на майданчику? Що треба зробити? Правильно, треба від дев'яти діток відняти три дитини і буде шість діток. Отже, відповідь: було шестеро дітей.
Наступна дія, задача точніше. Було шестеро діток, прийшло невідомо скільки, стало, що? Правильно, дев'ять. Звичайно. Отже, нам треба з вами скласти умову. На майданчику гралося шестеро дітей. Коли до них прийшли друзі, їх стало дев'ятеро. Скільки діток прийшло на майданчик? Що ми скажемо? Правильно, нам треба зробити дев'ять відняти шість дорівнює три дитини. Отже, прийшло троє дітей. Який зв'язок між цими задачами? Бачимо, вони про одну й ту саму мову, про дітей, які були на майданчику, які прийшли, скільки діток стало. Тобто дані одні й ті самі. Числові дані шість, три, дев'ять, вони також залишаються однаковими. Такі задачі ми називаємо обернені задачі одна до одної. Давай подивимося зараз, за якою закономірністю складено пари виразів у кожному стовпчику. Склади ще дві пари таких виразів. двадцять два додати сім буде двадцять дев'ять. двадцять сім додати два – двадцять дев'ять. тридцять дев'ять додати п'ятдесят буде вісімдесят дев'ять, а п'ятдесят дев'ять додати тридцять буде вісімдесят дев'ять. Давай подивимось. Коли ми двадцять два додавали сім, ми кажемо, що буде двадцять дев'ять, тому що ми одиниці додали до одиниць. А в другому виразі ми просто що зробили? Правильно, поміняли місцями їх. Тобто в нас вийшло не двадцять два і сім, а двадцять сім і два. В другому стовпчику ми навпаки переставляли вже десяточки. Було три десятки дев'ять одиниць, а потім в другому виразі стало п'ять десятків дев'ять одиниць. Так? І, відповідно, змінилася кількість десятків. У нас в першому стали додавати п'ять десятків, а в другому випадку стали додавати три десятки. Дивимось далі. шістдесят п'ять додати чотири. шість додати нічого, так? Це буде шість десятків, п'ять додати чотири буде дев'ять, буде шістдесят дев'ять. А шістдесят чотири додати п'ять також шістдесят дев'ять. Молодці. сорок три додати тридцять буде сімдесят три, і тридцять три додати сорок буде також сімдесят три. Спробуй самостійно скласти подібну пару виразів. Ну що, готові? Якщо склали, давайте працювати далі. Перевір, будь ласка, розв'язання та усно спробуй виправити помилки. один дециметр чотири сантиметри – це сорок один сантиметр. Правильно чи ні? Неправильно, буде чотирнадцять сантиметрів. Наступне. три дециметри два сантиметри – це тридцять два сантиметри. Правильно? Звичайно, правильна відповідь.
чотирнадцять сантиметрів дорівнює один дециметр чотири сантиметри. Чи правильно записано? Так, тут записано правильно. шістдесят три сантиметри – це три дециметри шість сантиметрів. Чи правильно записано? Ні, неправильно, тому що буде шість дециметрів та три сантиметри. Давай попрацюємо з тобою над геометричним завданням. Побудуй квадрат зі стороною десять сантиметрів. Будуємо квадрат зі стороною десять сантиметрів та спробуй розділити його відрізочком так, щоб вийшло два трикутнички. Правильно, ми можемо його поділити по діагоналі. Абсолютно з тобою згодна. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці! За увагу! З вами, як завжди, була Наталя Миколаївна. До нових зустрічей!